Росіяни вдарили безпілотниками по Тернуватому. Чоловік отримав поранення. Наразі йому надається вся необхідна допомога. Також вибуховою хвилею пошкодило будинки та господарчі споруди. Загалом протягом доби армія Р Ф завдала півтисячі ударів по населених пунктах Запорізької області. Сім разів атакували з авіації Барвинівку, Гуляйполе, Малинівку та Білогір'я. Також застосували понад триста безпілотників, били з Ер Ес Зе Ве та артилерії.
Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот тридцять два удари по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять сім повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
На Оріхівському напрямку росіяни провели кілька безуспішних атак. На Гуляйпільському ворог не атакував.
На Оріховському напрямку загарбницькі війська чотири рази атакували позиції наших оборонців поблизу Степового. На Гуляйпільському напрямку армія Р Ф наступальних дій не проводила.
Триває евакуація з Гуляйполя. тринадцятого жовтня евакуювали чоловіка та жінку. Нині вони живуть у гуртожитку в Запоріжжі. Якщо ви теж вирішили виїжджати, телефонуйте сто два.